Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про комашку. Ось послухай. У саду малий Микитка захотів зірвати квітку, а вона його вкусила, загула і полетіла. Що за квітка то була? То ж не квітка, а бджола. Ось така бджола до нас сьогодні прилетіла в гості. Вона хоче тобі розповісти про своє життя. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. У неї є багато волохатих лапок та дуже пильні очі. Ще вона володіє крильцями і подовженим хоботком носиком. Завдяки йому бджола збирає рослинний нектар, а потім перетворює його на смачний і корисний мед. Живуть бджоли дуже дружньо, великими родинами, які називаються бджолиним роєм. Бджоли можуть жити будь-де. Домашні бджоли живуть у вуликах, які їм побудували люди. А от дикі бджоли живуть у дуплі дерев. Кожна бджола в родині має свої обов'язки. Одні збирають нектар, другі охороняють будиночки, інші годують діточок. Ніхто не нудьгує. За нектаром до полів з квітами бджоли літають дуже далеко. Та як би далеко не відлітала бджола, вона завжди знайде дорогу додому, до свого будиночка, до своєї родини. А знаходять вони свій будиночок та родину за запахом. Бджоли дуже корисні комахи, але коли вони відчувають небезпеку, то можуть навіть вжалити, і це дуже боляче. Треба обов'язково звернутися до дорослого, якщо таке трапилось, щоб тобі надали допомогу. Не можна бджіл турбувати, розмахувати руками, тікати від них. Потрібно спокійно перейти у безпечне місце. Ось такі вони бджілки-трудівниці. До зустрічі!